Вітаю, товариство! В продажі з'являється Seat Altea 2015 року випуску з 1.6 бензиновим двигуном на механічній коробці перемикання передач та газобалонним обладнанням пропановим. Кузов автомобіля в рідній фарбі, вторинну ніде не підфарбовувався. Звісно, що є в таких автомобілях, які ще ні разу не фарбувалися, деякі нюанси по кузову. Ось, наприклад, невеличка вм'ятина на правій задній арочці. Далі давайте пройдемося на лівій задній арочці, подряпина є. Невеличка подряпинка на лівих дверях. І десь була подряпина на передньому бампері, ось тут. Також в автомобілі має тріщинку вітрове скло, ось тут. Але при бажанні можна собі його замінити, якщо воно буде дратувати, оскільки автомобіль не був в жодному ДТП, відповідно, вітрове скло ще теж в нього оригінальне. Вартість такого скла з заміною буде коштувати в районі 4,5-5 тисяч гривень. Салон у нас текстильний, 4 склопідіймачі є в комплекті. Також є датчик тиску шин уже тут, система курсової стабілізації присутня, ось такий монітор з камерою заднього огляду, кондиціонер з виставленням температури, бортовий комп'ютер. Салон, в принципі, охайний, чистий, якихось видимих пошкоджень по сидіннях немає. Є невеличка притертість на кермі від експлуатації, але пробіг 217 тисяч, відповідно, кермо ще не перешивалося, тому це цілком нормальні сліди експлуатації. По задньому ряду сидінь якихось пошкоджень я теж не бачу. Дверні карти, в принципі, в нормальному стані. Тканина тут тримається, не провисша, як то часто буває. Тут, в принципі, досить охайно все виглядає. Стеля світла, стеля чиста. Доволі вмістке багажне відділення в даних автомобілях. <clears throat> Шторка присутня, запаска присутня, домкрат, балонний ключ в комплекті теж йде. Технічно по автівці якихось зауважень немає. Єдине зауваження, щойно перегоріла швидше за все лампочка заднього стоп-сигналу, це ми її замінимо. Заводиться авто з півоберта.
Робота двигуна рівна. Автомобіль не має якихось моментів по двигуну чи по коробці. Коробка перемикає плавно, гарно. Зчеплення працює добре. Гальма теж працюють добре. Стуків, грюків по ходовій частині кузова я не чую. Динаміка розгону, як на 1.6 атмосферний двигун, досить таки непогана. Абсолютно достатньо буде для міста чи для дальніх подорожей. Ось так воно все виглядає. Придбати дану автівку можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Оглянути авто можна у місті Львові на вулиці Пасічній, 127 на майданчику Хапай Авто. Провести тест-драйв також можливо. Тому запрошуємо вас, заїжджайте, оглядайте, тестуйте та купуйте. Вартість даного авто буде дуже хорошою. За 15 рік в рідній фарбі ціни космосу не буде. Тому чекаємо на вас, до зустрічі, бережіть себе та будьте здорові!